Доброго дня! В ефірі «Актуальне інтерв'ю». Тема догляду за собою буде актуальною завжди. Сьогодні у студії лікар-косметолог Тетяна Ольхова. Тетяно, вітаю!
Доброго дня.
Тетяно, розкажіть, як давно ви прийшли працювати в сферу косметології і з чого все починалося?
М, Це досить такий довгий шлях був, е, адже перша моя освіта – це фінансова, е, десять років е, державної служби, потім декретна відпустка, і я випадково потрапила на курси типу «Сам собі косметолог». Ось. І з цього вже все почалося. Далі було м, багато курсів з косметології і, звичайно ж, медична освіта. Я паралельно і працювала, і здобувала медичну освіту, оскільки вважаю, що е, косметолог має її мати.
Далі хотілося б поговорити про захворювання шкіри. Чи можуть вони свідчити про якісь більші проблеми в організмі?
Е, Так, звичайно. Е, Наприклад, якщо у нас є висипи на обличчі, то це загалом може свідчити е, про те, що є якісь проблеми чи то з кишківником, е, чи то е, з щитоподібною залозою. Якщо у нас е, є пігментні плями, то це може свідчити, наприклад, про захворювання печінки. Ну, тобто, е, звичайно, якщо у нас є якась проблема на шкірі, ми шукаємо причину в організмі.
Які ризики проведення ін'єкційних процедур і як їх можна уникнути?
М, Так, ризики дійсно є. Е, Це може бути, як і, наприклад, а- анафілактичний шок, це такий невідкладний стан, да, коли вже ми реанімуємо людину. Е, Може бути і звичайна алергічна реакція, ем, а якісь ем, такі, які післяін'єкційні ризики, це може бути набряк, е, синець. Ну, це вже не так страшно, все е, легко лікується.
А чи можна уникнути цих ризиків?
Е, Уникнути, м, ну, якщо у нас алергічна реакція, про яку ми не знаємо, то, на жаль, уникнути неможливо. Е, Так само, якщо людина схильна до набряків, ми робимо ін'єкції, і набряки теж будуть, оскільки це травматична процедура. Е, Ось таких, ем, якщо ми це все знаємо, то відповідно нам просто ін'єкційні процедури протипоказані.
Скільки щонайменше разів потрібно відвідувати косметолога, аби досягти бажаного результату?
Ой, це дуже таке цікаве питання, оскільки е, кожна людина індивідуальна і має якісь свої індивідуальні особливості. Е, відповідно, такого ось, що там сходила до косметолога п'ять разів і вирішила свою проблему, на жаль, е, ну, немає. Тому е, ми все прописуємо. Е, Обираємо якийсь е, метод, шлях лікування, чи то просто догляду. Буває таке, що навіть не потрібно відвідувати косметолога, а достатньо лише правильно і грамотно підібрати домашній догляд в, ну, свій щоденний, е, скажімо так, ритуал.
Чи існують якісь нехитрі правила, щоб тримати шкіру в тонусі?
Правила так існують. Це, знову ж таки, повторюсь, гарно підібраний, грамотно домашній догляд, робити всі етапи очищення, да, там, починаючи від щоденного вмивання, використання там тоніків, такої бази, скажімо, це вмивання, тонік, далі йде у нас сироватка або крем. І цього, в принципі, може бути достатньо, щоб підтримувати в тонусі. Але ж, повторюсь знову, це має бути підходити саме тій людині, яка цим користується. Допустимо, якщо в людини жирний тип шкіри, то відповідно їй крем для нормальної та сухої шкіри вже не підійде.
Е, У якому віці потрібно починати прицільно доглядати за шкірою? Яким повинен бути домашній догляд перший?
Так, за шкірою потрібно починати доглядати з перших, скажімо так, під, в підлітковому віці, коли починаються перші в нас висипи. Тоді вже потрібно нам підбирати домашній догляд. В домашньому догляді мають бути там основні етапи. Перше, це у нас має бути демакіяж або ж глибоке очищення, вмивання. Тобто це гель може бути, молочко або пінка, ну, тобто що більше подобається по структурі. Наступний наш етап – це тонізування. Якщо не любимо тонізувати, можемо цей етап просто пропустити, тобто в ранньому віці це допустимо. І основне – це кремчик по типу шкіри. Ранком і ввечері, так.
Чи всім, чи всім варто користуватися сонцезахисним кремом, навіть узимку?
Так, взимку теж потрібно користуватися, особливо людям, які схильні до пігментації. Тому що навіть взимку в нас є, незважаючи на хмарки, сонячне проміння також потрапляє на шкіру. Коли ще є сніг, то він ще сонячне проміння ще більше відбивається, і це спонукає появу пігментації. Тому так, сонцезахисним захистом потрібно користуватися. Просто ес пе еф трішки менше в зимній період, ніж влітку.
Багатьох цікавить питання, навіщо все ж таки змивати міцелярну воду, та чи потрібно взагалі це робити?
Так, це потрібно робити, бо коли ми користуємося міцелярною водою, вони, ось ці міцели залишаються на шкірі. Якщо тривалий час користуватися лише міцелярною водичкою, її не змивати, це може подразнювати нашу шкіру, тобто вона може червоніти, з'являтися сухість і взагалі такий дискомфорт.
А що краще використовувати – гідрофільну олію чи міцелярну воду для очищення?
Це все залежить, знову ж таки, від типу шкіри, декому підходить більше міцелярна водичка, декому гідрофільна олійка. Все від індивідуальних особливостей.
Чим відрізняється догляд за шкірою в різні пори року?
В літній період це мають бути більш легкі текстури, а в зимній період ми вже підбираємо під особливості, під тип шкіри. Наприклад, якщо у нас там суха шкіра чи нормальна, ми можемо кремчик брати більш щільний по своїй текстурі. Якщо в нас жирний тип шкіри, знову ж таки, це теж має бути якийсь зволожуючий засіб і взимку, і влітку, але взимку ми беремо більш такий по текстурі своїй більш щільніший, щоб був. І плюс взимку дуже класно використовувати під кремчик ще сироватки. І не забувати крем наносити за сорок хвилин до виходу з дому, щоб у нас не було такої ось сухості та почервоніння, і шкіра не ставала більш чутливою.
Назвіть головні помилки, які здійснюють люди у догляді за собою.
Ого, <laughs> це також дуже цікаве питання. Ну, основні помилки. Ну, наприклад, ось як ми вже говорили про міцелярну воду, її не змивати. Або ж використовувати крем, який не підходить, тобто не по своєму типу шкіри. Не використовують дуже часто, не використовують, абсолютно ігнорують сонцезахисний кремчик, і тоді у нас приходять вже з такою проблемою, як пігментація, і потрібно вже її лікувати. Так? Ось, ну, взагалом дуже-дуже багато є таких якихось нюансів, які люди <laughs> щось собі люблять зробити. Або, наприклад, використовувати такі чудо домашнього догляду, там, скажімо, кубики з льодом. Так? Вони теж підходять не всім. Якщо в людини чутлива шкіра або є схильність до куперозу, то ось це е, проведення по обличчю часто кубиками льоду в нас потім викликає загострення ось цього куперозу, судинна сіточка просто лопається. Тому потрібно бути з домашніми лайфхаками дуже обережним.
А чи є якісь дієві домашні лайфхаки?
Так, звичайно, дуже класно використовувати ролери, також гуаша, так, робити масаж. Але знову ж таки це все потрібно робити правильно і грамотно, знати, де в нас лінії, по яким можна проводити так масажні, щоб було, щоб це все було грамотно, тоді буде дійсно класно. Ну, також домашній догляд, використовувати масочки, які також будуть підходити під твій тип шкіри, або ж будуть скориговані на ту проблему, яка в тебе є. Це можуть бути там чи то висипи, чи то пігментні плями, чи то чутлива шкіра, да, якась сухість, шелушіння, так як взимку вони зараз можуть бути. Тому да, використання масок в домашніх умовах дуже покращує стан шкіри.
Дякую за поради.
Будь ласка.
А я нагадаю, у нас в гостях лікар-косметолог Тетяна Ольхова та я ведуча Тетяна Скрипнюк. До зустрічі на рідному каналі.